Сьогодні готую один з найсмачніших салатів гранатовий браслет з чорносливом та горіхами. На мою думку, саме цей варіант салату найвдаліший, адже в ньому ідеально поєднані компоненти. Такий салат стане справжньою окрасою святкового столу. Для салату я відварила два буряка, дві картоплини, триста п'ятдесят грамів м'яса, три яйця, морква. Ще мені знадобиться чорнослив, горіхи, майонез, гранат, сіль, перець. Перший шар буде картопляний. Картоплю натираю на крупній терці. Далі беру велику тарілку. Тарілка діаметром у мене двадцять сім сантиметрів. По центру тарілки кладу склянку. Кругом склянки викладаю картоплю. Тепер шар картоплі потрібно трішки посолити. Солимо та перчимо за смаком. Трішки чорного меленого перцю. Тепер шар картоплі потрібно змастити майонезом. Змащую майонезом і трішки притрамбовую картоплю, аби потім салат не розпадався. Наступний шар – м'ясо. Нарізаю невеличким кубиком або соломкою, як зручно, так і нарізайте. М'ясо у мене курині бедра. Відварювала їх у підсоленій воді та охолоджувала у бульйоні. Викладаю рівномірним шаром м'ясо по колу. Трішки буквально присолюю і чорного меленого перцю додаю. І потрібно шар м'яса змастити майонезом. Наступний шар – натерті яйця. Яйця відварила вкруту вісім хвилин. Викладаю натерті яйця на салат, на м'ясний шар. Трішки соль, трішки перцю, трішки майонезу.
Наступний шар морквяний. Одну велику морквину або дві менші натираю на крупній терці. Викладаю моркву наступним шаром на салат. І рівномірно розподіляю. Моркву не солю і не змащую майонезом. Далі беру тут у мене сто п'ятдесят грамів чорносливу, заливаю гарячою водою та гарно промиваю. Зливаю воду з чорнослива та просушую на паперових рушничках. Промитий та просушений чорнослив нарізаю соломкою. Викладаю чорнослив наступним шаром на салат і трішечки змащую майонезом. Наступний шар буде горіховий. В мене ось тут волоські горіхи сто грамів. Декілька цілих метеликів залишаю для оздоблення салату. Далі горіхи потрібно підсушити. Підсушувати буду в сковорідці. Підсушені горіхи потрібно подрібнити або блендером, або ножем. Посипаю горіхами салат. Наступний шар – це буряк. Натираю його на терці. Викладаю буряк наступним шаром. Вирівнюю останній шар буряковий, трішки солі Трішки перцю. Змащую майонезом. Всього майонезу в мене пішло чотириста грамів. Витираю края тарілки серветкою. І останній шар гранатовий. По ребрах роблю надрізи, надрізаю тільки шкірочку. І ось таким чином легко розбирається гранат. Залишилося салат оздобити. І зернятка гранату. Ну от салат і готовий. Він вийшов смачним, яскравим, справжня окраса столу. Салат виходить солодкуватим, неймовірно смачним та дуже яскравим. Важлива деталь. Обов'язково готуйте його з яловичиною або куркою. Свинина тут зовсім не пасує. Сподіваюся, вам сподобався цей рецепт і ви захочете його приготувати знову. Не забувайте ставити вподобайки, ділитися враженнями в коментарях і підписуватися на канал. Бережіть себе та до нових зустрічей!